Вітаю, друзі! Пропоную вам приготувати кабачкові млинці із м'ясною начинкою. Це дуже смачний варіант для сніданку чи перекусу. Виходить ситно та апетитно. Вони смачні і в теплому, і в холодному вигляді. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для начинки підготовили 400 г м'ясного фаршу, приблизно по 200 г курячого та свинячого. Одну середню цибулину нарізаємо дрібними кубиками. Потім на терку натираємо 100-120 г твердого сиру. Вибираємо той сорт, який більш плавиться. Половину сиру використаємо в начинку, другу половину використаємо для запікання готових млинців. На сковороду наливаємо олію, розігріваємо і перекладаємо цибулю. Обсмажувати будемо до прозорості. Тепер додаємо фарш. Лопаткою розминаємо, розбиваючи на дрібні шматочки. Все разом обсмажуємо до готовності фаршу. Коли все добре обсмажилося, додаємо до смаку сіль, перець. За бажанням можна додати інші спеції, які можуть підкреслити смак начинки, наприклад, паприка, коріандр, мускатний горіх. Ретельно перемішуємо і перекладаємо в другий посуд, щоб фарш охолонув. І поки він буде охолоджуватися, підготуємо інгредієнти для млинців. Очистили та помили дві середні картоплини, загальна вага яких 200 грам. Та очищаємо кабачок від шкірки. Якщо він у вас молодий, шкірку можна залишити. Вага кабачка буде приблизно 300 грам. Натираємо овочі на середню терку прямо в миску. Сік, що виділився, не зливаємо. Він додасть млинцям соковитості. І зразу додаємо 3 яйця, 6 столових ложок борошна, свіжо заморожений молодий кріп. Його кількість берете за смаком. До смаку сіль, перець. Все добре перемішуємо. Тісто з кабачка і картоплі для млинців готове. Переходимо до плити. Сковороду ставимо на вогонь. І щоб млинці не прилипали, змащуємо її олією перед кожним новим млинцем. Кладемо один черпак тіста. За допомогою лопатки тоненько розподіляємо по сковороді, щоб вони добре просмажилися. Обсмажуємо на середньому вогні. Саме така температура дозволяє млинцям добре пропектися зсередини і не пригоріти ззовні. І як тільки знизу підрум'янилися, зразу перевертаємо. В такій послідовності обсмажимо всі наступні млинці.
Готові млинці складаємо один на одного в тарілку. А тим часом фарш, що обсмажували, охолодився, до нього додаємо натертий сир. 1 столову ложку сметани, можна і майонез, 2 зубчики часнику, пропущеного через чеснокодавку, свіжо заморожений кріп. З начинкою можна експериментувати на власний смак. Дуже смакуватиме натертий сир з яйцем і зеленню. Обсмажені гриби з цибулею і сметаною. Експериментуйте. А зараз все ретельно перемішуємо, щоб всі продукти рівномірно розподілилися і начинка готова. Беремо один млинець, кладемо повну ложку начинки. Загортаємо краї млинця і скручуємо його в рулет або формуємо конвертик. Готові млинці викладаємо у форму для запікання, попередньо змащену вершковим маслом. До другої частини натертого сиру додаємо 1 столову ложку сметани, перемішуємо. І саме в цей час відключилася камера, коли сирну начинку наносили на поверхню млинців. Запікати їх будемо на режимі гриль, температура 220 градусів, 4-5 хвилин. Готові млинці можна подавати як гарячими, так і холодними. Добре поєднується зі сметаною, соусами або свіжими овочами. Це дуже смачно. Готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!